Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Seat Cordoba, автівка у нас дві тисячі п'ятого року випуску, обладнана один і чотири бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас проїхала сто шістдесят шість тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля чотири тисячі вісімсот вісімдесят доларів. Ми маємо чудову оптику, гуму п'ятнадцятого радіусу на металевих дисках. Автівка у нас в заводському тонуванні. Також автомобіль має чудову задню оптику, місткий багажний відділ. Е, є незначні моменти по лакофарбовому покриттю. По автомобілю е, чудовий текстильний салон, дах у нас без нарікань, е, задні карти дверей в чудовому стані, крутілки. Далі передні карти нас зустрічають передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, кондиціонер, автомагнітола та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило даний варіант авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас є послуги лізингу та Trade-In. Ми з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.